Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 45 по 47 вірш. Тоді розкрив їхній розум, йдеться про Ісуса Христа та учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося б в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Покаяння в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос, смерть Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа є підставою для покаяння. Ісус Христос каже, що треба розуміти смерть Ісуса Христа, треба розуміти Воскресіння Ісуса Христа. Їх треба розуміти в світлі Писання, тому що саме Писання відкриває нам зміст того, що відбулося, що смерть Ісуса Христа – це замісна смерть за наші гріхи, що смерть Ісуса Христа – це повна сплата за наші гріхи. Про це свідчить Воскресіння Ісуса Христа, що Бог підняв Його з мертвих, бо Ісус Христос заплатив усю плату за наш гріх. І Ісус Христос каже, що покаяння треба проповідувати в ім'я Його. Дуже короткі слова в ім'я Ісуса Христа. Ми дуже часто їх кажемо в кінці молитви. В ім'я Ісуса Христа. Ми всі звикли до цих слів. А Ісус Христос закликає нас до розуміння цих слів, тому що ці короткі слова в ім'я Ісуса Христа, вони розкривають увесь фундамент, на якому ми стоїмо. Вони закликають нас до того, щоб ми усвідомлювали, що зробив Ісус задля нашого спасіння. Тому що сатана завжди атакує нас, щоб ми на місце Ісуса Христа клали в своєму розумі, в своїх емоціях, в своїх роздумах, в своїй волі щось або когось, але не Ісуса Христа. Дуже часто люди думають, що Ісус Христос їх прощає, тому що вони добрі люди, тому що вони намагаються жити якомога краще. Тому що є багато людей гірших за них, а ось вони роблять дуже багато добрих справ. Але Слово Боже каже, що ми маємо прощення гріхів, що ми маємо покаяння саме в ім'я Ісуса Христа. Не через те, що ми щось зробили, не через те, що ми зробили якісь обряди, не через те, що ми намагаємося бути добрими людьми, не через те, що ми вже не так багато грішимо, на нашу думку, як раніше, або дійсно вже не так грішимо, як раніше. Ісус Христос каже, що покаяння нам дається в ім'я Ісуса Христа. Покаяння проповідується в ім'я Ісуса Христа.
Ісус Христос, смерть Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа, особистість Ісуса Христа. Тому що смерть Ісуса Христа і воскресіння Ісуса Христа як події не існують окремо від особистості Ісуса Христа. Нас спасає Ісус Христос, живий Ісус Христос. Його смерть, Його воскресіння є частиною Його життя. І ці події, вони вплинули на наше спасіння, вони збудували наше спасіння, але не події без Ісуса Христа. Сам живий Ісус Христос є нашим Спасителем. Ми віримо в живого Ісуса Христа, ми віддаємо себе в руки живого Ісуса Христа. Ми довіряємо живому Богу, воскреслому Ісусу Христу, який був мертвий і воскрес, який заплатив за наші гріхи, але ми віримо саме в Ісуса Христа. Ми не просто віримо в Його смерть, ми віримо і каємося саме в ім'я живого Ісуса Христа, який був розіп'ятий і воскрес. Ми тут можемо пригадати, як апостол Павло йде до Дамаску, і його зустрічає воскреслий Ісус Христос. І у нього змінюється мислення, у нього змінюється розуміння, у нього змінюється розуміння, хто такий Ісус Христос, і це зовсім змінює усе, що він до того знав і як він розумів Слово Боже. Тож покаяння – це зміна розуму. Покаяння – це зміна розуму в думках про себе, в думках про Бога, в думках про свої відносини до Бога, в думках про те, чому Господь має мене прийняти до свого царства, або чому Господь не має мене прийняти до свого царства. Тобто це зміна усього, це зміна системи координат, покаяння. І покаяння можливо тільки в ім'я Ісуса Христа, тільки в ім'я живого Ісуса Христа. Для того, щоб покаятися саме в ім'я живого Ісуса Христа і прийти до живого Ісуса Христа, і віддати себе в руки живого Ісуса Христа, і через віру з'єднатися з живим Ісусом Христом, ми маємо розуміти Ісуса Христа. Ми маємо Його розуміти через Писання. Ми маємо розуміти Ісуса Христа розіп'ятого, Ісуса Христа воскреслого, Ісуса Христа живого, Ісуса Христа, який є нашим живим Спасителем, який тримає нас в своїх руках, кожного, хто прийшов до Ісуса Христа в покаянні. І так Ісус Христос обіцяє кожному, що хто прийде до Нього в цей час, коли є час покаяння, коли є час примиритися з Господом через Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, Ісус Христос кожного прийме до себе. Тож покаяння можливо тільки через розуміння Спочатку розуміння, потім покаяння. Не буває справжнього покаяння без розуміння. І покаяння можливо тільки в ім'я Ісуса Христа. Будь-якої іншої підстави для покаяння не існує. Тільки смерть Ісуса Христа, замісна смерть Ісуса Христа, тільки повна сплата за наш гріх. І про це свідчить Воскресіння Ісуса Христа. Бо Воскресіння Ісуса Христа – це наш документ, це наше свідоцтво, що за наші гріхи в повноті заплачено, і що увесь Божий гнів за наші гріхи вилився на Ісуса Христа. І кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, яка зрозуміла, хто такий Ісус Христос, яка зрозуміла, в чому сенс смерті Ісуса Христа, в чому сенс Воскресіння Ісуса Христа, і як Воскресіння і смерть Ісуса Христа відносяться до мого життя, яке вони відношення мають саме до мого життя. І людина, яка вирішила і зрозуміла, що це істина, і вирішила віддати своє життя Ісусу Христу, примиритися з Господом через Ісуса Христа, покладатися в своєму спасінні, в своїх відносинах з Господом саме на Ісуса Христа. Така людина має прощення гріхів, і саме це є покаянням. Покаянням. Я каюся перед тобою, Ісус, що я був ворогом Твоїм, і я приймаю Тебе своїм Спасителем, і розумію, що тільки через Тебе можу мати вічне життя. Тож будемо з вами зростати в розумінні цих слів в ім'я Ісуса Христа. А також будемо з вами зростати в розумінні Ісуса Христа, смерті Ісуса Христа та Воскресіння Ісуса Христа як підстави для нашого покаяння. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки щодня разом. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, хто ще не підписався, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей знало б Ісуса Христа, пізнавало Слово Боже, вірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя, любило б Ісуса Христа та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.